На виконання рішення Ради національної безпеки і оборони до першої години дня сьогодення будуть перекриті всі автомобільні і залізничні шляхи, які ведуть до лінії розмежування силами Національної поліції та Національної гвардії. В зоні проведення антитерористичної операції не буде ніяких провокацій допущено і ніяких проявів диверсійної чи будь-якої активності, яка шкодить безпеці країни. Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України будуть залучати громадськість, але ні судимих, ні провокаторів, а тих, хто реально хоче допомогти державі забезпечити повний контроль над виконанням рішення Ради національної безпеки і оборони. Хочу сказати всім патріотам, хто хоче захищати Україну, будь ласка, підписуйте контракт і поповняйте лави Збройних сил або Національної гвардії України. На вас там чекають. Я вважаю, що рішення прийнято своєчасно, і воно, починаючи через буквально годину, буде реалізовано.